Кажуть, що всі хвороби від нервів. Але чи дійсно можна захворіти від поганих думок? З вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про психосоматику. Ви дізнаєтеся, чи дійсно ваше мислення впливає на зміну у вашому тілі. Спочатку ми повинні розібратися з вами з термінами. І так, психосоматика – це давньогрецький термін. Що він означає? Психіка перекладався як душа, а сома як тіло. Тобто фактично це зв'язок душі із тілом. І від цього, як то кажуть, і виникали певні зміни в нашому тілі, тобто хвороби. Дане питання досліджували дуже, дуже давно. Ще Аристотель і Гіппократ про це писали. Були дослідження і в середньовіччі, і кожен намагався виявити, як же ж хвороби душі, або то, що нас потім почали називати стресом, впливає на наше тіло. Багато в цьому дуже, скажімо так, продвинувся Зігмунд Фрейд, який говорив, що невиражений стрес або переживання може викликати зміни у нашому тілі. І для того, щоб ці зміни виникли, треба, щоб наше тіло фізично для цього було підготовлене. Вперше офіційно термін, який називається психосоматика, був введений в тисяча вісімсот вісімнадцятому році німецьким лікарем Йоганном Христіаном Хайнротом, який пояснював це, те, що саме наші емоції та переживання викликають зміни в нашому тілі. Але всього-навсього через кілька років, через чотири, в тисяча вісімсот двадцять другому році такий вчений психіатр вже німецький, як Карл Якобі, він ввів інший термін – соматопсихічні хвороби, що означає, що саме зміни в тілі викликають зміни нашої психіки. Тому ви бачите, да, що якоїсь е, однієї точки зору на протязі всієї історії медицини не існує. І на сьогоднішній день вважається, що психосоматика – це розділ саме клінічної психології. І в даному випадку ніякі думки, ніякі нерви, ніякі переживання не викликають хвороб. Але думки та переживання можуть впливати на протікання і, скажімо так, прогноз тих захворювань соматичних, яких ви маєте. Уся складність питання, як то кажуть, лежить на поверхні. Чому? Тому що як довести, що саме ця ваша емоція чи це ваше переживання викличе саме цю зміну в цьому органі або в цій групі клітин? Як? Не було ніяких достовірних методів, щоб це виявити до тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, де такий німецький лікар, як Хаммер, Вперше використати метод візуалізації змін на рівні головного мозку. Він називався комп'ютерна томографія. Німецька компанія Siemens вперше випустила комп'ютерний томограф, і цей німецький лікар почав досліджувати, тобто він робив зрізи е, мозку і, як то кажуть, шукав зміни в тілі та яку емоцію переживала людина. І намагався це зв'язати, назвавши цей напрямок «Нова германська медицина». Но важливим є наступне, що на сьогоднішній день є таке поняття, що психосоматика – це якесь шарлатанство, це ним займаються недоучки, це люди, які хочуть когось обманути. Таке бачення, то, що називається офіційна медицина. Та давайте не будемо довіряти іншим, а спробуємо переконатися на собі. Бо я завжди говорю, що ви маєте все перевіряти. Давайте спробуємо подумати погано про те, як ви торкаєтеся гарячої сковорідки. Або подумати про те, як сонечко жарить сильно на вас. Як би ви довго не думали, ніякого опіку чи потіння у вас виникати не буде. Чому не буде? Адже ви думаєте про це. Адже це повинна бути психосоматика. Але фізичних змін у тілі ніяких немає. То виходить, що тоді психосоматики не існує? Давайте тоді попробуємо інший провести експеримент. Якщо ви підете в баню, так, або то ж саме торкнеться гарячої сковорідки рукою, давайте попробуємо з допомогою саме психології зняти цей стан. Скільки б ви не думали і скільки б з вами психолог не працював, поки температура діє на ваше тіло, у вас буде виникати що? Обвуглення тканини. Ви будете потіти, наприклад, в бані. Тобто, виходить, що і ця психологія не допомагає. Але як же так, скажете ви? У мене буває так, що я понервував, а потім в мене з'явилися симптоми. Це ж точно, напевно, від стресу. Адже я це відчув, я поскандалив з керівником, він викликав в мене негативні емоції, і я потім заболів на ГРВІ. Або я злився, я ненавидів когось, і потім десь в мене виникла язва шлунка. І тут є один дуже важливий нюанс. Що ви, щоб відповісти на це питання, ви повинні зрозуміти, як саме працює біологічна істота на цій планеті. Я повторюю, саме біологічна істота. І тут немає значення, хто це. Людина, це птиця, це риба чи будь-хто інший. Ми всі на цій планеті, як живі істоти, побудовані за наступною схемою. У нас є фізичне тіло, яке складається з атомів, молекул, потім у нас є органели, потім у нас є клітини, ці клітини об'єднуються в тканини, тканини об'єднуються, створюють органи, органи об'єднуються, створюють системи, наприклад, дихальну систему. І всі ці системи, об'єднавшись, створюють тіло. Фактично, тіло є біологічним скафандром. У когось воно простіше, наприклад, як у черв'яка, у когось воно більш складніше, як у риби, у когось воно надскладне, як у людини.
Всіма цими клітинами, органами, тканинами і їхніми взаємодіями управляє саме мозок, головний мозок, який має автономну нервову систему для цього управління. Ця автономна нервова система, часто ви можете почути іншу назву, це підсвідомість, має дві, два відділи. Один називається симпатичний, це не тому, що він красивий, да? А тому, що саме коли активується ця частина автономної нервової системи, наш організм або наш біологічний скафандр переходить в режим виживання. І парасимпатична, або її ще називають відновла. Тобто, коли ми, як то кажуть, тікали від когось, спасались від когось, нападали на когось, працювала симпатична нервова система, а ми витратили ресурс. Так же само, як ви їхали, наприклад, швидко на автомобілі, да? Ви втрачали що? Бензин в своєму баку. А потім вам що треба? Приїхати на заправку та залити знову бензин. Так і тут вам треба час на відновлення. І це відновлення забезпечує саме парасимпатична нервова система. Ми всі так побудовані, і це відбувається щоденно. Вдень у нас трошки активна симпатична нервова система більше, а коли ми лягаємо спати, у нас йдуть відновні процеси під дією парасимпатичної нервової системи. Однак мозку і цій автономній нервовій системі треба розуміти, що посилювати, що послаблювати і так далі. Тобто, яку дію виконувати, бо ціль мозку одна – це біологічне виживання істоти, якою він керує. І для цього у нас на цьому біологічному скафандрі є величезна кількість датчиків, які також працюють в автономному режимі. Ці датчики – це зоровий аналізатор, це слуховий аналізатор, нюховий аналізатор, олфакторний аналізатор, тактильний аналізатор і то, що ми називаємо емоціями. Тому для того, щоб виникли саме зміни у вашому тілі чи в тілі будь-якої іншої істоти, думок недостатньо. Я ще раз повторюсь, ви можете скільки завгодно думати про гарячу сковорідку, но опіка у вас виникати не буде. Для цього ви маєте потрапити саме в умови, які подіють на ці аналізатори. Це є вкрай важливим моментом. Тобто тільки коли ви торкнетеся гарячої сковорідки фізично, тільки тоді ви що відсмикнете руку. Тобто у вас є досвід. Як тільки ви це розумієте, у вас чітко йде розмежування, що таке стрес, да, і що таке то, що називається зміна в тілі. Адже ви, ще раз повторюся, може скільки завгодно переживати відповідно гарячої сковорідки. Нічого не відбудеться з вашим тілом, в цьому є різниця. Тому ні від нервів, ні від стресу, ні від чого змін у тілі не буде. Для того, щоб виникли зміни в тілі, мозок має дати команду.
Відповідно, вірніше, центр в мозку. А щоб цей центр дав команду, треба, щоб різко змінилися умови навколишнього світу. Тобто, щоб вони подіяли на ці біологічні рецептори, які ми маємо. Тільки тоді виникнуть зміни в тілі. Тобто, правильніше говорити, що це є рефлекторна реакція. Тому ви всі знаєте рефлекси. Торкаєте гарячої сковорідки, ви навіть не думаєте, бо не працює ваша свідомість. А що ви тут же відсмикуєте руку? Ви приходите в баню, ви не думаєте, що з вами відбувається, що, щоб не згоріти в тих умовах, де підвищиться температура тіла, ви що? Ви починаєте потіти. І от саме це доказ того, що саме мозок викликає зміни у нашому фізичному тілі від того, які ми умови попадаємо, і було доведено Хаммером через комп'ютерну томографію головного мозку. Я переконаний, що тільки комплексний підхід у сучасному світі, коли ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття інформації, або те, що називається психіка, допоможе людині у сучасному світі бути здоровим. Якщо ви дійсно хочете бути здоровим, а не лікуватися постійно все своє життя та знімати симптоми, я рекомендую вам пройти мій навчальний курс, який називається «Я вибираю жити», де ви дізнаєтеся, чому виникають захворювання, як вони протікають і як з ними правильно працювати. Зареєструватися на курс можна, просто перейшовши по посиланню в описі під цим відео.
І лише після проходження курсу я знайшла відповіді на питання, які мені не давала офіційна медицина.
Ви отримуєте безцінні знання допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким.
Давайте ще раз на прикладах розберемо. Наприклад, є жінка, у якої є зміни молочної залози. Якщо ми говоримо з класичного підходу, то це що зразу напала якась там хвороба, чогось ці клітини почали ділитися, і це ділення клітин назвали раком. Но коли ми подивимося це як на рефлекторну реакцію, може, це від думок у неї виникло, може, вона погано думала, чи неправильно думала, скажуть, наприклад, там психологи певні. Але ні, жінка потрапила в певні умови. Що ж це за умови? А це турбота про потомство. Тобто, коли жінка фізично попаде в ці умови, тільки тоді запуститься в неї рефлекторна реакція і будуть змінюватися молочні залози. Що ж це за рефлекторна реакція? Що ж це за зміна умов? А в неї, наприклад, захворіла важко дитина. Не день, не два, а три неділі чи чотири, чи більше дитина знаходиться в лікарні. Мама не знає, як йому допомогти, цьому хлопчику. Вона що? Вона просто турбується, це просто вона від нервів. Вона не від нервів. Якщо ви просто будете жінці розповідати про те, що ось твоя дитина може заболіти, в тебе щось може бути, то нічого не буде. Це просто слова. Це як про сковорідку розповідати. Но коли фізично з нею цей момент трапляється, коли вона фізично в ці умови потрапляє, тільки тоді включається рефлекторна реакція і тільки тоді починаються зміни в тілі. Яким чином? У неї починають ділитися клітини молочної залози.
З якою ціллю? Бо вона заболіла? Це погано? Ні. Адже клітини молочної залози продукують молоко, яке біологічно, не соціально, а біологічно потрібно для виживання потомства. Адже так же само кожна жінка це робить, коли вагітна. Тому ділення клітин відбувається у молочній залози у жінки перших три місяці, як тільки наступає вагітність. Чому тоді не ставлять діагноз рак? Якщо взяти біопсію і подивитися на це все, то там будуть однакові зміни. Але, понімаєте, хтось чомусь почав це розділяти, для того, щоб потім це лікувати. Але відповідь ще, знаєте, на питання, чому ж саме ліва молочна залоза, а не права? Чому так? І відповідь тут дуже проста. Це визначається не хворобою чи думками. Це визначається тим, в які умови потрапляє людина і яка домінуюча півкуля є. Домінуюча півкуля головного мозку – це не та рукою, якою ви пишете, а та, яка біологічно включається, коли ви попадаєте в відповідні умови. Як це перевіряється? Дуже просто. Уявіть, що ви зараз берете малесеньку дитинку на ручки. Наприклад, вашого внука чи, наприклад, можливо, вашу дитину, якій півтора-два місяці. Якщо голова дитини знаходиться на лівій руці, то ви біологічно на рівні мозку являєтеся правшою. Якщо ж голова дитини на правій руці, голова, тоді в такому випадку ви на рівні мозку біологічно являєтеся лівшою. І тепер у правшів ліва сторона пов'язана з всіма умовами та ситуаціями, які асоціюються з дитиною або з мамою, а права сторона партнером та з собою. Тому якщо у жінки правші виникне турбота про дитину, це може бути хвороба, може бути там невдалий шлюб, проблема екзаменів, і він буде тривати не день, не два, а місяць, два, то в неї будуть що? Зміни в лівій молочній залозі в вигляді ділення клітин. Якщо ж вона буде мати проблеми з чоловіком у своїй сім'ї, і в неї нікого не буде, і вона буде продовжувати далі з ним жити, то що буде? Зміни в правій молочній залозі, тому що права половина – це партнер. Тому, розуміючи алгоритм цих виникнення змін на рівні біології і нашого тіла, ми знаємо, що спочатку людина потрапляє в умови турботи про потомство. Далі, якщо жінка правша на рівні мозку, то в неї завжди буде активуватися правий центр на рівні мозочку, і який контролює ліву молочну залозу. Там будуть зміни в вигляді ділення клітин. Не може бути по-іншому. Тому, коли ви розумієте оцей простий принцип, який можна і в зворотньому напрямку провести, знайшовши зміни в лівій молочній залозі, ми завжди знайдемо активний центр в правій Ділянки мозочку, і завжди людина попадає в такі умови. Це відсікає всякі теорії, догми, астрологію і так далі. Адже більше ста сорока п'яти теорій онкології на сьогоднішній день, і жодна із них не доведена. Тому для того, хто займається психосоматикою, цікавиться психосоматикою і так далі, або думає, що хвороби від нервів, чи від неправильних думок, чи від неправильної роботи мозку, ви повинні розуміти біологію на тому принципу, який я провів вище. І, що саме є важливим, що не від нервів це виникає і не від ваших переживань, а щоб ви розуміли, як це відбувається вірно. Тому що, розуміючи ці прості правила, вам буде легше працювати з цими змінами, і ці зміни будуть дуже швидко зникати. Не розуміючи цього, сприймаючи зміни як щось погане, протидіючи цим змінам, бажанням, щоб цих змін не було, адже я хочу бути здоровим, а що таке здоровим, я не знаю, це призведе до того, що всі ви воюєте самі з собою. А коли ви воюєте самі з собою, подумайте, хто програє? І логічним є питання, а що ж робити, щоб зміни були менші? Для того, щоб зміни були менші, ви менше маєте залишатися в цих умовах, де працює рефлекторна реакція. Тому якщо ви посварилися із дружиною і не можете далі знайти з нею спільну мову, то вам або доведеться помиритися, або розлучитися. Бо якщо будете із нею і далі сваритися, будете жити в умовах, де що буде працювати рефлекторна реакція. Якщо ви, наприклад, вас постійно намагаються звільнити, тобто ви живете в страху, що ви втратите роботу, то що? У вас буде також спрацьовувати рефлекторна реакція, тобто зміни в тілі будуть до більші. Чим довше триває рефлекс, тим більші зміни. Тому проблема не в захисних реакціях. Адже ви не тримаєте руку на гарячій сковородці місяць, ви її відриваєте зразу, тут ви дієте правильно. Але коли ви попадаєте в соціум, то ви забуваєте всі про це. Тому правильна дія з точки психології, психосоматики, а верніше ми на сьогоднішній день кажемо, з точки зору рефлекторних реакцій, те що треба максимально швидко виходити з тих умов, в яких ви попали. Розуміючи цей головний принцип біології, тільки тоді ви здобудете здоров'я. Адже лев ніколи не піде, наприклад, в суху траву, де там укусила його змія, або де там на нього що напав якийсь інший звір. Тобто задача цих рефлекторних реакцій, що завжди вам допомагати. І якщо ви додивилися це відео до кінця, я хотів би вас попросити, щоб ви написали в коментарях, яку ви маєте проблему зі здоров'ям і на яку вашу думку, в які умови ви попали або знаходитеся, що ця проблема не вирішується. Поділіться з цим відео своїми рідними або близькими, можливо, друзями, якщо для вас воно стало корисним і ви отримали якусь нову інформацію для себе. А також не забувайте підписуватись на канал для того, щоб не пропустити нові відео, які вийдуть, які допоможуть вам у сучасному світі зберегти і покращити своє здоров'я. З вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.